Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми знову говоримо про картоплю. Дуже багато тем для розмов про картоплю є, і одна з них це сьогодні, що виростити картоплю – це половина справи, а от правильно зберегти врожай – це вже також ціла наука, можна так сказати. Після збирання картоплі, навіть якщо ви викопали її в сонячну і суху погоду, і бульби вдалося трохи підсушити прямо в полі, не поспішайте одразу закладати врожай на зберігання. Зазвичай зібрану картоплю підвозять ближче до місця постійного зберігання і складають у тимчасові невисокі бурти чи купи, накривають мішковиною, соломою, щоб уберегти бульби від сонячного світла та низьких температур. Тут вони можуть зберігатись три-чотири тижні. У цей час з бульбами відбуваються важливі зміни. У так званий лікувальний період вони дозрівають, огрублюється шкірка, гояться рани і механічні пошкодження, нанесені при збиранні, а також виявляються хвороби, характерні для періоду зберігання. Ось тепер слід остаточно перебрати вибракувавши хворі, пошкоджені і все відсортувати. Великі вісімдесят грам і більше – це для харчових цілей та, можливо, реалізації. Середні п'ятдесят-вісімдесят грам на насінневі цілі і дрібні менше п'ятдесяти грам, а також усі травмовані, потворні на корм худобі чи на переробку. Так повинно воно бути зазвичай за правилами, якщо ви так робите, ви дуже великі молодці. Ми зазвичай з своєю практикою так не робимо. Ми відразу, коли викопали, даємо трішки просохнути картоплі і відразу сортуємо і заносимо в погріб. Розумію, що це трішки не по правилах, але ми отак вже звикли з року в рік так робити і так її постійно робимо, ну, не, начебто все нормально проходить. Тому що все викопувати і десь так все робити трішки і часу не завжди буває, та й місця не так є багато, бо врожай буває досить гарний іноді. Але все ж таки краще зробити так, якщо у вас є можливість. Далі потрібно перейти до підготувати сховище. Це дезінфекція нашого сховища. Приміщення для зберігання картоплі потрібно заздалегідь підготувати відповідним чином, очистити від сміття, просушити дерев'яні конструкції, відремонтувати засійки, побілити вапном, а також продезінфікувати. Робити це потрібно щороку. Побілку можна провести за допомогою пульверизатора або вручну, свіжегашеним вапном, додавши в розчин тридцять грам залізного купоросу або п'ятдесят-сто грам формаліну. Застосовують з цією метою оприскування сховища двохвідсотковим розчином формаліну.
Але найбільш надійним і ефективним способом є обкурювання двоокисом сірки. Спалюють сто грам меленої сірки на один метр кубічної площі, що обробляється. При такій обробці треба винести звідти всі металеві предмети, провівши дезінфекцію сховище слід щільно закрити, а через дві доби ґрунтовно провітрити. Після дезінфекції треба закласти всі щілини та нори, крізь які гризуни можуть проникнути у сховище. Зазвичай для цього застосовують густий цементний розчин, який підмішують бите скло. З особистого досвіду можу сказати, що кожного року ми, звичайно ж, виносимо доски на провітрювання дерев'яні. Вони просушуються місяць-півтора на вулиці, це точно. Кожного року також проводимо побілку вапном. Ну, це, це, звичайно, це треба обов'язково робити. Кожного року ми це все робимо, підготовлюємо. Що стосується обкурювання, ну, такого в практиці ми не робили. Але бачите, як пише література, що можна робити так. Але ми тільки вапном обробляємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви оброб... дезінфекцію свого сховища робите на зиму і яким методом. Буде також цікаво дізнатися. Можливо, хтось порекомендує інші якісь методи обробки сховища. Далі потрібно зазвичай картоплю зберігати у підвалах, льохах та на балконах, іноді в буртах або в насінневих ямах. При спорудженні підвалів льохів слід враховувати два дуже важливих моменти. Надійним повинні бути гідроізоляція, що перешкоджає попаданню в сховище ґрунтових вод, а також вентиляція, що дозволяє підтримувати оптимальну для зберігання картоплі температуру в межах три-п'ять градусів Цельсія. Утеплити підвали відносно легко, важче боротися з підвищеною температурою та вологістю, тому дуже важливо забезпечити у сховищі припливно-витяжну вентиляцію. Що стосується гідроізоляції, то за наявності маловологих ґрунтів достатньо покрити стіни гарячим бітумом. У разі зволоження ґрунтів стіни сховищ можна обклеїти гідроізоляційним матеріалом, а підлогу зробити з жирної глини зі щебнем або залити бітумом. Підвали обладнують засіками або пристосовують для цього контейнери, ящики, будь-яку іншу тару. У випадку, коли картоплю засипають у засіки, потрібно мати на увазі, що загальна висота насипу бульб не повинна перевищувати півтора метри, а відстань від верхнього шару до стелі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів – це мінімальна. Насінневу картоплю краще зберігати в спеціальних ямах, які слід копати на піднесених місцях, вільних від ґрунтових вод. Глибина їх може бути метр, від метру до півтора. Ширина або діаметр, якщо яма округла, півтора метру. Яму засипають картоплею доверху з невеликим конусом, накривають соломою шаром близько п'ятдесят сантиметрів, а зверху шаром землі десять-п'ятнадцять сантиметрів. Після настання морозів земляний шар збільшують до тридцяти-п'ятдесяти сантиметрів.
Також в містах люди зберігають картоплю на балконах або в лоджіях. Для цього беруть дерев'яний ящик із кришкою, дно і кришку утеплюють пінопластовими пластинами товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів або іншим ізоляційним матеріалом. А боки ізолюють від попадання вологи оцинкованим залізом. Пластмасові вироби не годяться, зазвичай вони тріскаються від перепаду температури і вимагають заміни. Також застосовують електропідігрів таких сховищ, встановлюючи зверху одну або декілька електролампочок синього кольору потужністю сорок-шістдесят ват. До речі, в таких поличках можна зберігати не тільки картоплю, а ще й капусту, кореноплоди і деякі соління. Під час зберігання ж також слідкуйте за здоров'ям картоплі. Умови зберігання картоплі впливають на їх харчові та товарні якості. Якщо бульби зберігались при температурі вище десяти-п'ятнадцяти градусів Цельсія без вентиляції приміщення, то вже в січні вони почнуть в'янути, обростати пагонами, їх смак погіршується, тканина чорніє, поступово відмирає. Такі бульби не можуть бути використані як посадковий матеріал. Процес в'янення можна уповільнити або запобігти йому, якщо скористатись звичайною м'ятою перцевою. Траву тонким шаром розміщують у нижньому, середньому та верхньому шарах бульб. Ефірні речовини, що виділяє м'ята, гальмують дію стимуляторів росту, а також запобігають появі гнилей. При зберіганні картоплі в приміщеннях, де температура може опускатися до нуля і нижче, у бульбах відбувається гідроліз крохмалю. Збільшується вміст цукрів до семи-восьми відсотків. Вони набувають солодкового такого смаку, при варінні м'якоть темніє. Насінневий матеріал втрачає схожість. Потрібно постійно контролювати умови картоплі. При значному підвищенні температури вище семи градусів Цельсія необхідно посилити вентиляцію. Робити це слід обережно, щоб не підморозити картоплю. Якщо температура в сховищі нижча за допустиму, його необхідно втеплити. Потрібно стежити за відносною вологістю повітря у сховищах. Вона має бути в межах дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, допустима вісімдесят п'ять відсотків. Це такі основні поради, але ж ми прекрасно знаємо, що, наприклад, деякі наші підвали, чи там льохи, чи ще щось проєктувалося і робилося вже багато років тому. Це зараз то робить нові, вже можна під нові умови підлаштовуватися. Ми робили під старі умови, але зараз клімат змінюється і так само і температурний режим може змінюватися в підвалах, і вентиляція може бути другою. Ну, коротше кажучи, проблем стає більше. І вже не тільки проблеми на нашій присадибній ділянці, а й проблеми у сховищах, які потрібно також вирішувати, щоб наша картопля зберігалася як мінімум хоч, хоча б до початку літа. І це було б дуже гарно. Пишіть в коментарях, як ви зберігаєте картоплю, чи вам вдається гарно зберігати врожай картоплі, буде цікаво почитати в коментарях. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки під відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.